Привіт, друзі! 5 березня, сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Розібрався я із виступом Трампа у Конгресі. Він був яскравий, схожий на виступ Брежнєва в часи 26-го з'їзду КПРС. Можливо, хто цього пам'ятає, хто ні, розповім, що я з цього пам'ятаю. І також говорив він і про Україну. Недовго, впродовж 3 хвилин, але його тези були дуже і дуже важливі. Зараз про це все по порядку, тому, будь ласка, підпишіться, коментуйте і поширюйте відео друзям та знайомим. Обов'язково долучіться, друзі, до збору, який ми проводимо для 66-ї бригади. Посилання на нього знайдете в описі під цим відео. Половину цього збору ми вчора закрили фактично за один день. Залишилося трішки більше 30 тисяч. Можна також скористатися QR-кодами, які ви бачите нині на моніторах, для того, щоб зручно перерахувати донат для наших воїнів, які перебувають нині на фронті, безпосередньо в зоні бойових дій. Отже, тепер давайте по порядку про виступ Трампа. Це було шоу, реально дуже шоу, круте, воно було показовим і воно було спрямоване на американську аудиторію в першу чергу. Трамп говорив про багато речей, але я поки що заакцентую вашу увагу на Україні. Що стосується можливих переговорів з Росією, підписання угоди про корисні копалини і взагалі, як бачить Трамп завершення війни. Чіткого плану він не озвучив, але намір однозначний – припинити стріляти. І він буде це робити якомога швидше. Він позитивно відгукнувся на пост Володимира Зеленського, який той написав у мережі X, і фактично процитував Зеленського щодо того, що ніхто не хоче миру більше, ніж Україна. І також відзначив, що президент України готовий працювати із командою Трампа під керівництвом Трампа для швидкого завершення війни.
Я получил важное письмо от президента Зеленского.
Zelensky of Ukraine. The letter reads, Ukraine is ready to come to the negotiating table as soon as possible to bring lasting peace closer.
Там написано: Украина готова сесть за стол переговоров как можно скорее для того, чтобы приблизить длительный мир.
Nobody wants peace more than the Ukrainians, he said. My team and I stand ready to work under President Trump's strong leadership to get a peace that lasts.
Никто больше украинцев не хочет этого мира. Мои сотрудники готовы участвовать в этом. Под руководством президента Трампа мы будем добиваться устойчивого мира.
We do really value how much America has done to help Ukraine maintain its sovereignty and independence.
Мы знаем, какой вклад сделали Соединенные Штаты для сохранения суверенитета.
Regarding the agreement on minerals and security, Ukraine is ready to sign it at any time that is convenient for you.
Говоря о новом соглашении по поводу полезных ископаемых, мы получили известие о том, что Украина готова подписать это соглашение.
I appreciate that he sent this letter, just got it a little while ago.
Я благодарен за это письмо. Я получил его буквально только что.
Simultaneously, we've had serious discussions with Russia.
Але, друзі, хочу заакцентувати вашу увагу, коли Трамп говорив про лист, який він отримав від Зеленського, то мав на увазі саме пост, який він опублікував в мережі X. Чому я акцентую вашу увагу на цьому? Тому що пані посол Маркарова сьогодні активно це коментує, зараз це розносять по всіх ЗМІ, аби довести до всіх українців, що окремого листа Зеленський Трампу не направляв.
Я не знаю, чи він направляє, чи ні. Ми, звісно, схильні вірити пані Маркаровій, але нині я вбачаю, що Зеленський намагається зберегти обличчя, мовляв, ми не дуже вибачалися перед Трампом. Хоча по тексту посту, який я детально вам учора аналізував, звісно, багато пунктів, які тепер вказують на те, що ми відійшли від позицій, які займали дуже категорично після скандалу в овальному кабінеті. І цьому, звісно, сприяли і переговори в Лондоні, і тиск Європи на Україну, і зупинка зброї Україні. Це більше знаходить вже підтверджень. І це неприємно для нас, це відвертий шантаж і примус України до підписання мирної угоди, яка, звісно, не буде задовольняти Україну в повній мірі. Що ще сказав Трамп такого, що важливо знати нам? Україна готова підписати угоду щодо корисних копалин та хоче сісти за стіл перемовин якнайшвидше, сказав він. Що стосується угоди про корисні копалини. Як повідомив міністр фінансів, то її підписувати на даному етапі не будуть. Міністр фінансів Сполучених Штатів Америки. І вже зараз багато з'явилось повідомлень в іноземній пресі про те, що Трамп вимагатиме тепер більш сприятливих умов для себе, а не для України. І, звісно, причиною цьому є відмова перший раз підписати цю угоду у Києві, потім у Вашингтоні і так далі. Ну, ситуація для нас саме щодо цієї угоди погіршилася. Я не виключаю, друзі, що ця угода взагалі може бути не підписана, і цьому буде чинитися спротив з української сторони, але Трамп наполягає, що вона вкрай потрібна Сполученим Штатам, і він її представить в найближчий тиждень. Тому за цим поки що спостерігаємо, прогнози роблю дуже-дуже обережні. Також Трамп відзначив, що Сполучені Штати Америки надали мільйони доларів на оборону України без жодних гарантій. Мільярди доларів, каже він, понад 300 мільярдів, майже 350, в той час як Європа не надала нічого. І він каже, ви хочете, щоб війна тривала ще 5 років? Ну і якраз тут камери вихопили із зали одну сенаторку, яку Дональд Трамп називає Покахонтас.
Keep it going for another 5 years?
Хотите, чтобы эта война продолжалась еще 5 лет?
Yeah, you would say Pocahontas says yes.
Покахонтас говорит «да».
Її прізвище Елізабет Воннер. І Покахонтас, дам дуже коротке, друзі, пояснення, це індіанська принцеса за життя стала символом можливості мирних стосунків між жителями Старого та Нового світів і вважається національною героїнею США. Скандали із Елізабет Воннер пов'язаний ще часів першої каденції Трампа. Елізабет Воннер не могла пояснити своє походження як корінної американки, ну і Трамп постійно її за це тролив, але чи дійсно вона сказала в залі про те, що вона не хоче зупиняти війну, що вона хоче, щоб війна тривала ще там кілька років, Я вам ствердно сказати не можу, але нині російські телеграм-канали активно це поширюють. Мовляв, демократи виступають за продовження війни. Тому історія ця дійсно може мати скандал, але в українських ЗМІ на ній не акцентують. Тому, коли ви будете читати відповідні повідомлення в росЗМІ, ну, я розумію, що телеграм-канали російські часто і мої колеги, і експерти читають, тому що це їхня професійна робота. Відтак і звертаю вашу увагу саме на цю деталь. І також Трамп сказав, що Європа втратила більше грошей на російську нафту та газ, ніж на оборону України. Це також правда. Про це активно писали іноземні ЗМІ ще на початку цього календарного року. До прикладу, у 2024 році Європейський Союз і країни Європи загалом придбали у Росії нафти та газу на суму понад 20 мільярдів доларів, а Україні надали допомоги менше ніж на 19. Тому таке зауваження Трампа абсолютно справедливе. Далі Трамп сказав, що мільйони українців і росіян були безглуздо вбиті чи поранені в цьому жахливому конфлікті, якому не видно кінця. На превеликий жаль, Трамп не говорить, хто розпочав цю війну. Він і далі продовжує називати її конфліктом, в такий спосіб поширює проросійські наративи, пропутінські наративи, але, друзі, Трампу начхати на це абсолютно. Він говорив, що не звертайте увагу на Путіна, нам треба робити своє. Так він звертався до американців. Також він наголосив, що щотижня гине 2000 людей, навіть більше, російська молодь, українська молодь. Знову говорить, що ми витратили дуже багато грошей на оборону України, але нічого не сказав про замороження поставок зброї в Україну. Хоча вчора у своєму вечірньому зверненні до українців президент України Володимир Зеленський сказав, що дав відповідне доручення з'ясувати з офіційною владою Білого дому, чому власне призупинено постачання зброї. Про те, що постачання зброї призупинено, також повідомив і прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, і Анджей Дуда також сказав про це, перебуваючи нині у Нью-Йорку, він у Сполучених Штатах Америки. Візит справді його є, він дуже обережно висвітлюється і пов'язаний він швидше за все із тим, що Трамп погрожує вивести 20 тисяч військових Сполучених Штатів Америки із Польщі. Для Польщі це дуже серйозний виклик. І також спікер Палати представників Майк Джонсон, який активно аплодував з Джей Ді Венсом Трампу під час його промови, ну так як і всі республіканці, заявив перед початком виступу Трампа у Конгресі, що пауза у військовій допомозі Сполучених Штатів України – це тимчасова і пов'язана з подіями у Білому домі минулої п'ятниці. Звісно, що для Трампа дуже важливо є підписання угоди про використання корисних копалин в Україні. Таку ж саму угоду він може і хоче підписати із росіянами, і навіть Білорусь вже отримала завдання від свого батька Лукашенка копати і шукати рідкоземні мінерали для того, щоб з Трампом підписати відповідну угоду. Ну, він навіть сказав, що чекає у себе Трампа, Путіна, Зеленського для того, щоб проводити мирні переговори. Він справді хоче, аби Мінськ знову став тим містом, де можуть бути досягнуті якісь домовленості про припинення війни в Україні, але я думаю, що цього точно не буде. Надходять і інші тривожні повідомлення про зупинку постачання Україні зброї та розвідданими. Хоча Майк Джонсон говорить про те, що це тимчасово, але це тимчасово може розтягнутися, наприклад, до моменту або підписання угоди про використання корисних копалин спільне США та Україною на вигідніших для США умовах, або навіть до підписання мирної угоди. Я особисто такого не виключаю. До прикладу, New York Times щойно повідомили про те, що Трамп залишив в силі свою заборону на подальше постачання зброї чи іншої великої допомоги Україні. Офіційно заяви, наголошую, поки що не було. Так само британське видання Daily Mail повідомляє, що Сполучені Штати Америки заборонили Британії ділитися з Україною даними військової розвідки Америки. У розвідувальних партнерів США, включаючи Британію, скасовано повноваження на передачу розвідданих, повідомляє британське видання. Вчора ж CNN говорило про те, що нібито такої заборони нема, але інформація дуже контроверсійна, враховуючи те, що і високопосадовці коментують заборону постачання Україні зброї, в тому числі і Зеленський, то, ймовірно, такі факти є. Поки що, ще раз наголошу, офіційно вони не підтверджені. Ну а тепер, друзі, до інших заяв, які були озвучені Трампом, які важливі, вони не стосуються України, але вони стосуються визначення правил геополітики, які опосередковано або прямо все ж таки впливатимуть і на нас. По-перше, Трамп сказав також, що він оголосив замороження усієї міжнародної допомоги. Він наводив знову цифри про виплати за незрозумілими програмами в усіх куточках світу, я їх перелічувати не буду, і також про виплати пенсіонерам, які може там понад 300 років. Він ці цифри наводив раніше, сьогодні він їх знову повторив. Далі він сказав, що невдовзі в Сполучених Штатах Америки випустять золоту картку для охочих отримати американське громадянство. Також наголошує на тому, що політика Байдена щодо відкритих кордонів небезпечна і продовжуватиме міграційну політику, буде депортувати незаконних мігрантів зі Сполучених Штатів Америки. Підписав указ про впровадження смертної кари за вбивство поліцейських. Також наголошує на тому, що Сполучені Штати Америки більше не будуть сповідувати політику відкритою до гендерного різноманіття. Існує лише два гендери. 2 квітня, каже він, будуть введені мита. Усі країни, які накладають на нас мита, отримують мита від нас. Пріоритетом у політиці Трампа, звісно, у зовнішньоекономічних зв'язках будуть мита і тарифи, а не санкції. Хоча санкції він також може застосовувати, але він швидше їх буде скасовувати, ніж застосовувати. Про це він обіцяв навіть період Своєї передвиборчої кампанії. Це стосується і Росії. Росія очікує, коли ж Трамп скасує санкції проти неї. Але це можливе лише тоді, коли Росія припинить вогонь. Це офіційна позиція і Трампа, і віце-президента Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венса. На тлі мит, ну, Трамп прогнозує, що буде якийсь шалений приріст ВВП і Сполучені Штати Америки отримають трильйони доларів. Хоча вже відомо про те, що після введення мит проти Канади, Мексики та Китаю фондові ринки США відреагували падінням активів приблизно на 3 трильйони доларів. Це, я не виключаю, що абсолютно тимчасове явище, і фондовий ринок може відкотитися назад. Китай, своєю чергою, вже відповів Трампу і сказав, якщо Сполучені Штати Америки прагнуть війни, будь то тарифна, торгова чи, друзі, навіть будь-яка інша форма конфлікту, так вони кажуть, ми готові боротися до останнього. Це офіційне повідомлення посольства Китаю в Сполучених Штатах Америки. Відносини США та Китаю напружуються. Але міністр торгівлі США Говард Лутнік заявив, що адміністрація Трампа може оголосити про зниження тарифів на мексиканські та канадські товари вже в середу сьогодні. Вчора ввели, сьогодні знижують, якщо, звісно, будуть якісь відповідні дії. Що, власне, говорить міністр? Президент слухає, тому що ви знаєте, що він дуже-дуже справедливий і дуже розумний. Ну, це якраз традиції часів Брежнєва, коли постійно плескали йому в долоні, коли говорили, що він найрозумніший, і дуже схоже от на Радянський Союз і Совєтщину сьогодні в США. На жаль, так. І далі міністр торгівлі США Говард Лутнік говорить наступне. Тому я думаю, що він домовиться з ними, це не буде пауза, нічого подібного, але я думаю, що він з'ясує, ви робите більше і піду вам на зустріч, і ми, ймовірно, оголосимо про це завтра. Тобто нині вже навіть там тривають якісь перемовини. Також Дональд Трамп сказав, що цього тижня він зробить історичну заяву про збільшення видобутку найважливіших корисних копалин у Сполучених Штатах Америки. Під час виступу він говорив, що золото у американців під ногами, тому його ідея «бури, малятко, бури», вона залишається в силі і будуть знімати заборону на видобуток корисних копалин, нафти і таке інше. Це буде непросто, тому що на завершення каденції Джозеф Байден ввів обмеження на розробку нових корисних копалин і родовищ в дуже багатьох регіонах Сполучених Штатів Америки. Як з цим буде впоруватися Трамп, мені сказати складно, але ймовірніше за все він буде ухвалювати якийсь указ, підписуватиме, дозволятиме, а потім, мовляв, в судах розбирайтеся. Такі заяви і наміри Трампа відповідним чином відображаються і на нафтовому ринку. Ціни на нафту почали знижуватися і вже знижуються третю добу поспіль. Зниження не суттєве, але тренд певний є. Причиною зниження якраз є плани великих виробників збільшити видобуток і занепокоєння щодо впливу тарифів Сполучених Штатів Америки на Канаду, Мексику та Китай.
І, звісно, це вплине на економічне зростання та попит на паливо. Плюс до того, нагадую, друзі, що з квітня місяця Саудівська Аравія планує збільшити видобуток нафти. Окрім того, у світі є оптимістична надія на те, що війна Росії проти України завершиться найближчим часом, і це дасть можливості Росії викинути на ринок нафти нові об'єми і ціни будуть падати. Як то буде насправді, будемо дивитися. І також Трамп сказав, що Гренландія може стати частиною Сполучених Штатів Америки, він не полишає такої цілі. Ми так чи інакше її отримаємо, говорить Трамп. Також він говорить про те, що Сполучені Штати Америки повертають собі Панамський канал, над цим вже почали працювати і дійсно, дуже відома компанія BlackRock вже домовилася про купівлю двох великих портів на Панамському каналі у їхнього власника з Гонконгу за суму майже 23 мільярди доларів. І в такий спосіб Сполучені Штати Америки встановлять контроль саме над цією дуже важливою протокою. Окрім того, Трамп сказав, що він наказав створити залізний купол над Сполученими Штатами Америки, для якого все мають виготовити в Америці. Для нього протекціонізм – це є питанням номер один. Згадав про ідею щодо залізного купола свого попередника Рональда Рейгана. Говорить, що тоді таких технологій не було, ну а нині, мовляв, все буде круто. Певно, Ілон Маск цьому допоможе. Він, до речі, також був присутній під час виступу Трампа, і Трамп дуже дякував Ілону Маску за те, що він шалено економить бюджетні видатки. Трамп підписав указ про перейменування національного заповідника Анахоас на честь 12-річної Жозелін Нунгайрт, яку вбили в Х'юстоні в червні 24-го року. І каже, мене врятував Бог, щоб зробити Америку знову великою. Певне, маю на увазі замах на життя під час виборчої кампанії. І тепер Америку чекає золотий вік, як стверджує Трамп. Чи вдасться Трампу це зробити? Його кроки дуже рішучі, дуже неординарні, вони випадають абсолютно із традиційної економічної політики, геополітики. Світ в шоковому стані від ідей Трампа, торгові війни і таке інше. Я не виключаю, що можуть бути і війни навіть конвенційні, ну принаймні Китай каже, що ми до цього готові. Трамп, сподіваюсь, буде уникати прямих військових конфліктів, але важелів тиску у нього на світ більш ніж достатньо. І таким важелем тиску, звісно, є зброя. Але не застосування її, а зброю він може дати або не дати. Так само, як з Україною. Призупинив постачання зброї. У нас різко змінилася риторика, що вказує на дуже величезну залежність України від допомоги американської, тому я і кажу, друзі, давайте не скочуватися в антиамериканізм, нам це не потрібно. І навіть Європа долучається до процесу переконання України, налагодження співпраці із Білим домом, відновлення співпраці.
Преса сьогодні західна активно пише про те, що Зеленський під тиском Британії все-таки передав Трампу оливкову гілку, гілку примирення. І навіть стало відомо про те, що Макрон і Стармер готові поїхати до Вашингтону разом із Зеленським наступного тижня, щоб представити план українського врегулювання. Про це пише видання Daily Mail, британське, але я читав би його дещо по-іншому. Макрон і Стармер готові не поїхати, а повести до Вашингтону Зеленського для того, щоб представити разом план українського врегулювання. Звісно, що поки що не можна ставити крапку в питаннях відносин США і Америки. Все лише розпочинається, на жаль, з чистого нового аркушу. І головне нам зараз поводити себе дипломатично мудро, виважено, аби отримати максимальну вигоду від Америки. А те, що коїться в Америці, друзі, то внутрішньоамериканське питання. І воно нас має торкатися і хвилювати в найостаннішу чергу. Ну і ще раз наголошу на рахунок угоди про підписання корисних мінералів, то видання CBS пише от буквально щойно, що Трамп все ж таки хоче переглянути умови угоди про рідкоземельні метали, наполягаючи на більш і вигіднішій угоді для себе. Тому, друзі, слідкуємо за цими всіма новинами, вони вкрай непрості для України, серйозні виклики, але це не означає, що все втрачено. Ні. Ми відстоюємо свою незалежність, суверенітет усіма доступними для себе способами і методами. Буду тримати вас в курсі подій. Я вас прошу долучитися знову ж таки до збору, який ми проводимо для 66-ї бригади. Посилання на нього зможете знайти в описі під цим відео або за QR-кодами, які ви нині бачите на своїх моніторах. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!